Хочеш, щоб м'ясо тануло в роті? Тоді дивись цей рецепт. Це найсоковитіше м'ясо, яке я коли-небудь готувала. М'ясо по-капітанськи. Нарізаємо м'ясо порційними шматками і добре відбиваємо з обох сторін. Посолимо, поперчимо і викладаємо на противень з невеликими проміжутками. Кожен кусок змащуємо сметаною, щоб м'ясо було ніжніше. Цибулю нарізаємо півкільцями і обсмажуємо до золотистого кольору. Додаємо трошки приправи і соєвого соусу для смаку. Викладаємо рівномірно на кожен шматок м'яса. Відправляємо в духовку десь на п'ятнадцять хвилин. Тим часом змішуємо часник з майонезом і покриваємо зверху цибулі кожен шматок м'яса. Відправляємо в духовку ще на десять-п'ятнадцять хвилин і в кінці присипаємо тертим сиром. Відправляємо в духовку на п'ять хвилин, щоб сир гарно розтопився. От і все. Просто, швидко і нереально смачно. М'ясо по-капітанськи – це бомба. Підійде під будь-який гарнір. Побачив – зберіг, приготував – закохався. Смачного!